Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Двоє загиблих і четверо поранених у Херсоні. Окупанти з лівого берега обстріляли з артилерії тролейбусний парк. Один працівник загинув на місці, інший в лікарні, ще четверо шпиталізовано. Авіабомби ворог кидав на Козацьке та Веселе. Пошкоджено територію заводу та багатоповерхівку. Із артилерії обстріляли Білозерську громаду, поранено двох жителів. Одна людина загинула і четверо поранені на Запоріжжі. Троє з них постраждали вранці в Приморському і ще один в Воздвижівці. Від артилерійського удару загинув житель села Мала Токмачка. Ворог атакував Оріхів і Преображенку. Пошкоджено приватні будинки і багатоповерхівки. А вночі російські військові обстрілювали околиці Запоріжжя, але минулося без руйнувань. Уранці росіяни завдали удару по Авдіївці, влучили в район коксохімічного заводу. Під обстріл потрапили також тринадцять населених пунктів Донеччини. У Курахівці росіяни понівечили двадцять два будинки, а напередодні завдали ракетного удару по Черкаській громаді, де пошкодили А З С. На Харківщині в селі Кругляківка вщент зруйновано три будинки, загорілася сільськогосподарська техніка. І ще кілька хат спалахнули в селі Петропавлівка, а в Куп'янську від обстрілів зайнявся ліс. На Сумщині окупанти обстріляли дев'ять прикордонних громад, пошкоджено з десяток будинків. У Шалигінській громаді поранено жінку. По тамтешніх селах окупанти били з артилерії та скидали вибухівку з безпілотника, пошкодили водонапірну вежу. На фронті за останню добу маємо понад тридцять бойових зіткнень з ворогом. Крім того, окупанти активно застосовують системи залпового вогню, більше як п'ятдесят обстрілів по всій лінії зіткнення. Стільки ж ударів росіяни здійснили авіацією, утім безкарно їм це не минулося. У відповідь наші повітряні сили знищили чотири зенітно-ракетні комплекси ворога, вразили з дюжину місця скупчення особового складу противника, а от гармаші розбили два склади з боєприпасами росіян, один склад із пально-мастильними матеріалами і двадцять три артилерійські підрозділи на вогневих позиціях. Ворог проте й далі намагається атакувати на деяких напрямках, зокрема на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському, і докладає зусиль, аби не втратити окупованих територій. Для цього на Луганщині, в Кремінній понад триста російських солдатів розквартирувалися сьогодні по будинках, де проживають місцеві люди. Утім, наші військові знаходять можливість витісняти їх, і однією з найгарячіших точок наступу нині залишається південний напрямок.